Доброго вечора, дорогі спонсори. Молюся за вас. Доброго вечора тим, хто пригощає нас кавою. Це дуже просто зробити. Під відео є посилання на те, щоб пригостити нас кавою. Доброго вечора всім, друзі. Звісно, я жартую. Всі, всі для мене дорогі, необхідні. І дуже дякую вам за вподобайки, коментарі, те, що ділитеся нашими етерами в себе на сторінках і в своїх групах. Я дуже дякую за підписку. Необхідна підписка не тільки на YouTube, не тільки на YouTube Майстер Овен Стефан України, але і на YouTube Майстер Овен Стефан Academy UK. Це теж дуже необхідна і корисна сторінка, якою я вас вже навчаю користуватися. Там тільки звук мого серця і вищих сил. І він налаштований на те, щоб зцілити ваше життя, вас самих. І тому ви створюєте плейлисти і користуєтесь ними для того, щоб зцілити обставини вашого життя і ваше життя. Отже, мої любі, я обіймаю вас серцем і прошу підписатися на всі наші ресурси. YouTube, YouTube, Facebook, Instagram, Telegram. Супер. І, будь ласка, запрошую на навчання на перший, другий, третій, четвертий ступені. І, звісно, що запрошую вас на проходження марафонів, які змінять обставини вашого життя і вас самих. Це марафони по здоров'ю, марафони по фінансах і марафони по парах 3 ваші морквини, які необхідні вам для комфортного життя. Я дякую. Дякую, що ви і сьогодні ввечері з нами. Я дякую вам за запитання, що ви задаєте. Особливо мені зручно читати їх у себе в месенджері Фейсбуку. Дякую за лаконічність при завданні запитань. Ваші особисті персональні обставини я розглядаю на консультаціях, які я теж проводжу. Для цього треба написати мені в месенджер Фейсбуку. Дякую. Дякую, друзі. Дякую, дякую, дякую. Отже, мої дорогенькі, питання, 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 думки. Думка – це молитва.
І на відміну від молитви медитації, якої ви приділяєте кілька хвилин на добу, думки вами керують цілодобово. І цілодобово ви ретранслюєте часто антимолитву. Ви в молитві просите про щось, а страхом своїм, своїми пустими думками ви анулюєте свою духовну роботу. Отже, мої дорогенькі, опанувавши свої пусті думки, спорожнивши від них свою свідомість, ви опануєте світом. Ви станете володарями світу. Так, саме так. І ми можемо відкрити всі таємниці світу. Всі таємниці світу, опанувавши свій потік думок. Бачите, чому так ми, коли читаємо про Тибет, досить складно монахи з самого народження вчилися зупинити свій потік думок. Чи потрібно це на це стільки аж часу? Дехто ніколи не може зупинити свій потік думок. Ніколи. Чому так? Бо не працює над цим. Бо інколи треба кропітка робота по зціленню кожної думки. Кожної думки. У мене на те пішло 3 місяці. Теж не все життя. І теж не з маличку, не з народження. Я займався тим. Тим не менше, я отримав притомний результат, який підтримую в ресурсі вже більше 15 років. Більше 15 років я один раз зробив. Ми це починаємо проходити з першого ступеню нашої академії. Більше того, техніки і технології цього набагато змінилися. Набагато змінилися. Отже, мої любі, і що би я ще порадив вам? Заміняйте свої негативні думки на позитивні. Це теж. Зменшуйте обсяг своїх думок. Це кропітка робота, яку треба зробити. У мене була дівчинка, яка це зробила одномоментно. Вона вичистила свій потік думок в одну мить. Значить, так можна. Можливо, вона в минулому житті була тибетським монахом.
Можливо, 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 можливо. Я не знаю, ким вона була, ця дівчинка в минулому житті, але їй вдалося очистити свій потік під час моєї роботи з нею в один присіст за кілька хвилин. Те, що люди роблять місяцями, тижнями, принаймні днями. Отакої. Отже, це дійсно дивно. Наші думки мають силу, мають енергію і матеріалізуються, як наша молитва. І набагато ефективніше за нашу молитву. Тому що ми думаємо інколи тижнями, місяцями, інколи життя. І чим важчі наші думи, чим важчі наші роздуми, і чим більші наші страхи, тим важче наше життя. Отже, тому, мої любі, я вас дуже прошу, займіться своїм потоком думок. Опануйте, приберіть мотлох свого ментального тіла, емоційного тіла. Для цього ми записали і дали в вільний доступ щонайменше 3 роботи по очищенню емоційного тіла, по очищенню ментального тіла, по очищенню ментального емоційного тіла і свідомості. Плюс добавте туди дар ангела, добавте туди веселкову кулю, добавте туди низхідний висхідний потік, роботу з родом, добавте туди роботу з внутрішньою дитиною підлітковим я і добавте туди веселковий дощ. Добавте туди зцілення аури. Ви отримаєте неймовірні інструменти для того, щоб навести лад з собою, своєю енергоструктурою, своїм життям. Уявляєте? Насправді треба просто брати і робити. Треба просто брати і працювати. <laughs> Мої любі. Всього-то навсього бери і роби. То прямо тепер. А я вам бажаю і вашим близьким мирного неба, мирної ночі. Обіймаю серцем. Був з вами ваш майстер Овен Стефан.